Зеленський не носить в собі україноцентричних переконань і не може їх в собі носити. Для Зеленського українська культура завжди була чужою. Для Зеленського прізвище Степана Бандери викликало безпрецедентне відторгнення. Я назву про ці кілька законів, які свідчать про те, що нас чекають дуже непрості часи, навіть тоді, коли в нас буде мир. Дай Боже, аби цей мир не був страшніший за війну. В оргії задоволення спільного проголосували за продаж землі сільськогосподарського призначення. Тільки те, що ця земля в основному зараз замінована, ми ще її не продали чужинцям. Запитайтеся, будь ласка, чи хоч одна п'ять ізраїльської землі підлягає продажу. Друге. Закон про статус англійської мови. Якось складно Зеленському заперечити тепер статус державний українською мовою. Так от він і його шобло, яке зайшло у Верховну Раду, вигадало інший спосіб знищення української мови дуже високоточною ракетою, страшнішою за кинджал. І ця ракета називається англійська мова. Третє, і це найважливіше, що свідчить про ідеологічну ворожу політичну силу при владі, вони не проголосували за заборону Московського патріархату. Це свідчить про те, що на чолі держави ворог. Ось з таким підсумком прийшов актор 95-го кварталу до 20 травня 2024 року.